У приміщенні Бродівської книгозбірні обговорили цікаві рецепти на Різдво. Докладніше у сюжеті. У закапелках галицької кухні — саме таку назву мав захід, який організувала бібліотекар Олена Підгірняк. Саме вона підготувала творчу зустріч для місцевих жителів, зокрема для внутрішньопереміщених осіб, яких наше місто прихистило через війну.
Сьогодні ми запросили наших гостей, щоб розказати їм про традиції, культуру, історію Галичини, про галицьку кухню. До нас прийшли господині, які теж люблять готувати і можуть тут дізнатися нові рецепти, цікаві історії про видатних галичан. І кожен з нас має знати історію, культуру, традиції нашого народу.
А про які страви буде йти мова?
Про страви, які готувалися ще в 19, 20, 21 столітті.
Які це страви?
Це, наприклад, страви пажиброда, галицький холодник, лазанки, сиротинський пляцок і інші.
Зокрема, під час бібліопосиденьок також відбулася відеопрезентація книги Ігоря Лельо «Львівська кухня».
Рецепт кайзершмарну, який зберегли львівські кухарі після одного з візитів Франца Йосипа І, відрізняється від того, який найбільш поширений в Австрії.
Наприкінці бібліопосиденьок усі присутні виконували українські колядки. Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.